Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей, я! Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Картіна Маслома на ПТСАУ, штурмові ПТСАУ 10 рівня Badger, Badger, називають його по-різному, кумедно деколи називають Badger, якщо чесно, Badger, йо-майо. І що це у нас? Така за машинка, колекційна порода. І штурмова ПТСАУ Британії, яка має ДПМ аж в 3 там з копійками, 3800, а якщо поставити досилач, це взагалі космос для ПТСАУ. Ну, але зате альфа. 460 з-під кола і 390 з кумулятивного снаряда, 650 фугас. Маловато, але зате, як то кажуть, 110 може пробивати фугас звичайний, це не хеш, так що, можливо, якась анівеляція буде десь по чомусь пробиватися. Тим паче по таких танчиках, як СТ або ЛТ. Хоу, та навіть у важких танчиках ззаді в корму заїжджаєш і маєш щастячко. Ну, правда, треба на таке чудо попасти, адже наш теперішній рандом не дозволяє частесенько такі речі робити. Тому дивимося, як нам получиться в цьому рандомі в режимі бою зустрічний бій на карті Кастилія розвалити сетап супротивних сил. Добре, їдемо подивитися, куди їде. Їде просто нагло. Їде нагло пересікати дорогу тим, хто прямує на важкий напрям. Одразу ж наш приціл попадає ВК-7201К. Блокуємо його 600, дивися, врубав сердечники. Що ти сердечник тобі не допоможе навіть. А тут хто нам Бабахінський прописав? Ого, дивися, як він прописав. Боляче було. Так, подивися, ВК починає бикувати. В нас ззаді є допомога, і це вже радує. Ану, допомагай нам, концепт, допомагай, будь ласочка. Можливо, ти нам і допоможеш, а можливо і ні. Але в той час, поки ми будемо думати, гадати, ми що робимо правильно, розстрілюємо, підставляється є соточка. Подивися, як вони починають розстрілювати нашого концепта. Зате в нас надія є розстріляти всіх биків на получайсь. Бач, не вистачає іноді на баджері Альфа Страйк, такий, знаєш, десь 600, 500, і це би було, я думаю, вже ВК відчилиться в гараж. Ну, але зате, подивись, завдяки ще плюс ДПМу ми маємо таку змогу розстріляти такого бика, відправити в гараж, зате відправив нашого концепта. А єстонець залишається без хітпонтів. До заряджання. Еп, ляп, ще разок треба, ще разок не вийшло дуже багато, тому ще раз треба бити. Головне, щоб він нас не пробив, а ну чи пробий, не встигає він нас ані пробити, ані нічого зробити, тому що він ще був на КД, можливо, вже і закадешився, скоріше за все, просто вицілював, а де можна сунути свій снаряд. Але так і поки він думав гадав, ми його відправили в гараж і пробуємо тепер вмикати режим барбершоп і мені картина маслом для того, щоб підстригати в чубчик ось цього БК під назвою 183. Ну, це його назва не повна, але ви зрозуміли і так без мене. Ех, получай. Все ж таки, подивися, прописав нам на 107. 107, звичайний фугас був чи що, чи просто п'єш, та як в вчорашньому бою десь черкнув нашу броню, от і все. І на тому крапка. Залишаємося ми два танчики. І наш середній танчик поки що живе проджеток, і подивися, скільки хітпоінтів БЗ-75. Може бути небезпечно, якщо він забере нашого проджето. На жаль, він так і зробив, забирає нашого проджето. Вроді в нас вистачає повороту корпусу, але й він буде недостатній для того, щоб бодатися з БЗ, але він підставляє, подивися, ми на 477 йому прописуємо, як лікар сказав, для Badger. Так, ну тут ми пропускаємо, бач, бо в нього альфачосна гармата, таки файно він нам втулив моцно. І останній контрольний, ех, получай. До речі, в нього хеші, так що я не знаю, чи він бив, скоріше за все, своїм ББшенкою. Але ми ще раз шмаляємо. Подивись, крутить, вертить башнею для того, щоб ми його не пробили. Переключається на фугасний снаряд. Це було би дурна ідея, але все ж таки він підбрав правильний тип снаряду, той, який називається фугас. <laughs> Кажи, здавалось би, вроді би, я думав, що це буде ББшенка. Точніше, буде підкола, виходить, що все ж таки фугасом добирає. Ну, правда ж, фугас тут має таке немале пробиття, хоча він світився оранжевим, але він його добирає фугасом. І це прекрасно. Добре, 5640 напуляного демеджа, друзі, 600 заблокованої шкода, 4 знищено, 4 пошкоджено. Воїн, а майстер та головний калібр погнали далі. Що там по плюсах? 216 454 срібла в свій сейф, свою копілочку заробляє, друзі. І перше місце по нанесенню шкоди 1551 зірочка вільного досвіду також заробляє свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали 22 бій, також від гравця під ніком Картина Маслом. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, це знову і з нами на зв'язку гравець-боєць під ніком Картина Маслом і карта Елада. Це у нас рейтинг, режим бою зустрічний бій. Зайшов в рейтинг пощупати гарматою t77 ворожу броню. Давайте подивимося, як йому буде получатися, адже якщо мені не зраджує пам'ять, адже ваш старий під назвою Бронебійник іноді страждає склерозом, а ви нагадайте мені в коментарях, скільки вибиває дві пульки з барабана. 640, та вроді, якщо не помиляюсь, чи 650. Чи більше, чи менше, плюс чи мінус.
Будь ласочка, допоможіть мені в цьому питанні, адже я забув. А можливо, я сам подивлюся. Нагадаю, як кажу, свіжу пам'ять, але краще було б, якби ви написали, і це буде плюсом ще і для цього відео. Танкісти. Так, спускаємося вниз, віддали барабан і подивися, хто на нас вкатує. Ти що, шкода? Ти куди заїхав? Ти куди заїхав? Дивись, заїхав для того, щоб видати свої 450 і тікаєш. А ти чого вже тікаєш? Стій, каменем пустій. А ну давай. Починаємо реалізацію. Хотів сказати один, але цей... О, подивися, ти подивися, куди він лупашнув, просто в лючок. Я думав, що снаряд просто полетить повз кудись, знаєш, у космос залетить, попаде в місяць. І почнеться осінь. Але ні, подивися, все ж таки попадає, влучає в таку ціль, що мені здавалось би, що марно. Але не марно, видав, реалізував барабан, прекрасно, але подивися, який вкат червоних сил, ти що робиш? Тигр другий, відправляйся на переплавку знов. Знов пропускаємо. І дуже мало хітпонтів насправді залишається. Чому? Вроді би здавалось мінус 2, мінус 2 по сетапах, сетап восьмих рівнів, навіть нема дев'яточками, не пахне сімірками також, але подивися все ж таки, як вони починають просто давити, давити напрям важких та центр. І що може бути? Не знаю, в принципі, тунель поки що ми звільнили від одного із танчиків ворожих сил. Там на горі б'ється ще один біля тунелю. Що з лівої, що з правої сторони там СТ. І це їхня шкода бодається з нашим танчиком. Мінус 3, мінус 3, мінус 4 точніше. В них у нас мінус 3, нехай так і залишається. Поки що потрібно цю шкоду злощасно забирати один. І останній буде чи ні? Це просто прекрасно. Три колика в післябойову статистику, друзі, маємо. Невже буде воїн? Не знаю, поки що шкода та, яка йде. Я кажу, шкода. Поки що Пантера П-44, та яка йде на проджету. Подивися, вісьмірочка. Щось пробує, пробує щупати, пробує тикати, ми за той час даємо раз. Він не влучає по нам, а ми даємо два. І що? Йдемо на КД. Він буде вкатувати. Подивися, сить! Подивися, сить, адже в нас не є таке швидкісне КД все ж таки нашого барабану, правда? Міг би вкатити, не хоче, щось він засеконив, а тепер починає реалізуватися, але ми ще на КД може бути небезпечно, 108 хітпонтів залишається, і от останню його тичку ми блокуємо і добираємо його. Фух, ну це могло б бути реально небезпечно, але ми залишаємося вдвоє, в два танчика і ще й воїна забираємо. Такою малою кількістю хітпойнтів це міг би бути вже і могла би бути, точніше, поразка. Але дивимося, дивимося, споглядаємо. І так, друзі, дивимося на післябойову статистику, що там вийшло. 4,58, 67 пішов плюс. Це в нас платинова ліга, бачиш, що, пам'ятаю, в минулих боях, вроді, якщо мені знову ж таки не зраджує пам'ять, була діамантова, значить, вертається знов назад в оцю.
В рейтингові бої, тому все починає, як то кажуть, спочатку. 4 477 напуленого демеджа. Прекрасна цифра для t77. Останнім часом надто часто попадається ось цей танчик в рандомі і реально просто розвалює кабіни своєю гарматою, своїм барабаном. А 675 заблокованої шкоди, 4 знищено, 4 пошкоджено. Спартанець, воїн, майстер та головний калібр. Дивимося, що по плюсах заробив. 257 739 срібла. В свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт чуть-чуть в допомогу. І вже добре перше місце по нанесенню шкоди, друзі. І за рейтингом цифру я вже вам казав. А ми ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій. Тепер вже в РБ в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу на всім, друзі, мирного неба. Бережіться. Шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі. До нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.